Доброго ранку, кохана. Як спалось, що снилося, виспалась? Як самопочуття? Що наш красунчик-синочок?
Це останнє повідомлення від чоловіка Марії Євгена. Голосове записане ще 4 жовтня, відтоді вона прослухала десятки разів. Сьогодні ця жінка познайомить мене з назавжди 29-річним героєм, який віддав життя за Україну.
Поховали нашого Женю.
Євгеній Ворошик народився і виріс у Володимирі. У 2013-му підписав контракт зі Збройними силами України. В 16-му одружився з Марією.
Він називав мене кохана, сонечко, рідна, але в основному це було кохана. Говорять, така любов буває раз в ніколи. І, чесно, це дійсно було щире кохання.
На цій світлині Марія вже при надії, втім дізнається про це лише через декілька днів.
Я кажу, ти скоро станеш татом. Чесно, він дуже зрадів, бо ми дуже хотіли цю дитину.
6 років сімейного життя, розказує Марія, завжди були на відстані. Євгеній приїздив зі служби бува на день, а бува на годину в тиждень.
Кожен раз, як він приїжджав додому зі сходу, то перше, до кого він біг, це до сина. І казав, де наш суперсинок?
От тільки коли тато повернувся додому в жовтні, дворічний Кирил так його й не побачив.
Ми йому пояснили, що тато вже не приїде, і що тато пішов до Бозі. І якщо от в нього питати, то він так і каже, що тато в Бозі.
Головний сержант, командир відділення взводу безпілотних авіаційних комплексів батареї управління та артилерійської розвідки 14-ї бригади імені князя Романа Великого Євгеній Ворошик помер 4 жовтня 2022 року в лікарні Харкова. Під час контрнаступу на Харківщині росіяни завдали йому важкого поранення. У лікарні чоловіка врятувати не змогли.
Сталося саме найгірше.
Марія досі пам'ятає, як на порозі свого будинку побачила двох військових та жінку-медичку.
Я зрозуміла, чого вони прийшли. Бо Женя на зв'язок вже не виходив. І єдине, чому вони могли прийти, це повідомити про його загибель.
Напередодні Євген давав дружині настанови. Мовляв, якщо день чи два він не виходить на зв'язок, хвилюватись нічого, якщо ж більше – пора. Утім, сталося все інакше. Військові постукали в її дім на наступний день після зникнення чоловіка.
Зайшла до хати, закрила двері, і я заплакала. Бо я, певно, ще вранці я зрозуміла, що таке дійсно може статися.
Тільки я не хотіла в це вірити.
Тепер, говорячи з ним лиш тут, на цвинтарі, вірить. Довелося повірити. На могилі Євгенія Ворошика безліч вінків і величезний оберемок білих хризантем. Колись Євген носив ці квіти Марії. Тепер вона щотижня приносить йому.
Коли ми його ховали, то я, знаєте, таку фразу сказала, кажу, знаєш, коханий, за білих хризантем все почалося, ними і закінчиться. А це перші квіти, що він мені подарував.
У день похорону Євгена, каже Марія, квітів, як і людей, було дуже багато.
Вийшло більша частина міста. В церкві не було де стояти, було дуже багато народу, бо багато людей все-таки знають Женю, і вони його поважали.
А поважати було за що. 9 років воював за Україну. Євгеній Ворошик пройшов усі гарячі точки Донбасу. А під час повномасштабної війни на Київщині він із побратимами знищив ворожу колону та зупинив просування окупантів. У травні на Луганщині військовослужбовці під командуванням сержанта Ворошика відбили атаки росіян та знищили техніку із ворогами.
Чесно, я ним пишалася. Було і таке, що за один виліт орієнтовно до 300 ворогів, ну, можна так, знаєте, іронічно сказати, переходили на темну сторону.
Нині дружина загиблого за Україну Євгена Ворошика всіма силами намагається домогтися, аби її чоловікові присвоїли звання Героя України. Посмертно. Вона потребує підтримки 25 тисяч українців, тих, заради кого її чоловік віддав життя на полі бою. На сайті президента України жінка зареєструвала петицію, яку не розглянуть, допоки не назбирається 25 тисяч голосів.
Якщо цього разу ми не наберемо необхідну кількість голосів, я буду пробувати ще, ще і ще. Бо для нас це є важливо.
Важливо для матері, яка поховала дитину, для сестер, що оплакують брата, для неї, молодої вдови й трирічного сина Кирилка, який починає розуміти, чому зустрічається з татом на цвинтарі.
Я питаю синок, а що сталося? Чому ти плачеш? І він каже, мама, я сумую за татом.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.